Добрий день.
Давно не знімали відео про серйозні речі. Сьогодні хочемо поговорити про виноград. Розкажіть, що це за сорт? Що ви з ним робили, чим обробляли, коли розкрили його від плівки? Слухаємо вас.
Це виноград кишмиш Юпітер. Ну, він чорного кольору, дуже солодкий, рано дуже визріває. От, три роки його нужно накривати. О, на зиму, да.
На зиму. Угу.
А потім можна не вкривати його.
Ну, прихилять же до землі все одно треба.
Він, ну да, звалить на землю його, пришпилить його і хай лежить. Даже накривати нічим не треба.
Угу.
Він не боїться, він дуже морозоустойчивий.
Ага, зрозуміло. Ну, як ви відкрили його, ви чимсь бризкали?
От. Я попервах обробив, обробив його желізним купоросом.
Для чого?
Ну, для того, щоб і, і його треба і на зиму обробляти, і весною обробляти.
Угу.
А потім, щоб не було ніяких зачатків болезней і так далі. А потім я обробляв, бо є така речовина, називається хлорокись меді.
Угу.
Не жидкость бордовського, о, трьохпроцентна, вона дуже може попалити даже листя і так далі. От. А, а та вона і розводиться вона краще.
Хлорокись міді.
Хлорокись меді. Не забивається этот, оприскувач, да.
Оприскувач. Угу.
О, обробив його і все. Ну, е,
Ну, а ось зараз уже він скоро вже повикидав цвіт. І треба, може, якось формувати стебла.
значить, на цих, на паростках є двойники. Тобто з одної, з одної бруньки вилазить два, два або три даже.
Два росточки.
Надо оставлять де більше, а ті надо уничтожать.
Угу. Угу.
От. Тепер треба пасинкувати. Оце ось пасинки, вони вже, вони вже не нужні.
Ну, це для того, щоб була одна плодова стрілка.
Да, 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 да. О, потім ще їх дуже багато нав'язалося і треба, ну хай може не зараз, да, нормувати.
Нормувати, да?
Надо, де слабі паростки, їх треба удаляти зовсім.
Ага, залишати тільки сильні.
Заставляти, залишати тільки сильні і ті, що е, гарні такі, непогані.
Ага.
Ось, ось підійдіть, будь ласка, ось дивіться, ось бачите, е, вино, паросток винограда, і на ньому ось іде ще одна брунька, вона не нужна, її треба удаляти.
Брунька. Ага, добре.
О, і все, так на кожному винограді, не обов'язково на, на Юпітері, на, на кожному треба.
Ну, це ж цей ранній, це вже видно цвіт повикидав, а інші виногради як перезимували?
Ну,
В основному.
в основному нічого. Може, просто із-за того, що є сьогодні ж у нас не тільки е, суперранні і ранні, а є і середні, середньоранній.
Середньоранній.
От, він, роз, він починає розвиватися трошки пізніше.
Починає розвиватися пізніше. Угу.
І тому здається, що він трошки примерз.
Ага.
От. Ну, він своє діло зробить, вийде, вийде наверх.
Візьме потім.
І все.
Ну, добре, дуже дякуємо за консультацію.
От.
Хай росте добре і роде.
Ще одне хочу сказати. Є така речовина, називається шавіт.
Шавіт.
Да. От. Бажано, хто займається виноградарством, обробляти ним, як уже буде, ну, перед цвітінням, обробити обов'язково цією речовиною.
Це от чого?
Вона, у, значить, болячки, є такі дві болячки у винограда, мільдію і оїдіум. Вона дуже е, заглушує оці е, болячки. Ця речовина дуже, вона зовсім недавно з'явилася, може років два тільки всього-навсього. Дуже хороша речовина, совітую всім.
Ага. Ну, а чим піддобрюєте виноград?
Піддобрюємо, ми купляємо, можна і курячий навоз розводити, да, замочувати на один до десяти, тоді як він перебродить, один десят, наприклад, на одну літру навозу десять літрів води.
Навоз замочувати у воді.
І тоді підливати під кожен кущик.
Угу. Ага. Ну, це такий натуральний підживлювач.
Да, а то ми купляємо, називається добриво хімія, чистий ліст, добриво для винограда, така коробочка невелика, в ньому написано.
Добриво. Чистий ліс.
І ото там є всередині мірна ложечка і дві ложечки на десять літрів води. І підливаємо під кожен кущ. Ефект
Добрий, хороший.
добрий, да. І,
Ну, це ж перед цим, мабуть, треба полити виноград.
да, обов'язково, щоб не на суху, а щоб полить. Наприклад, сьогодні ви полили з вечора, а завтра
Підживили.
підживляєте добр, добриво. О, і все.
Ну що, дуже дякуємо за консультацію. Хай щастить.
Да, да, да. Хай буде.